Діти, сьогодні я хочу запропонувати намалювати ось таку дівчинку. Гарну. Давайте її з вами розглянемо. Що в неї це? Голова. Що ще в неї є? Оченята, ротик, волосся. Діти, а в що вдягнута наша дівчинка? В гарну довгу сукню, погляньте, яка гарна сукня. А якого кольору сукня? Так, червона. Також в неї є ручки та ніжки. Тому сьогодні я пропоную намалювати ось таку дівчинку. А коли ми з вами її намалюємо, кожен з вас придумає їй ім'я.
Отже, для роботи нам потрібно підготувати скляночку з водичкою, пензлик і фарби. Жовта, коричнева, синя і я обрала червону для сукні. Ви можете обрати будь-яку.
Беремо пензлик та набираємо фарбу жовтого кольору. І будемо з вами малювати голову нашої дівчинки. Ми малюємо, голова в нас круглої форми, тому ми малюємо півкола і ще півкола з'єднуючи, і зафарбовуємо. Гарненько миємо пензлик та будемо малювати сукню. Набираємо фарбу в мене червоного кольору, а ви яку обрали. І будемо малювати сукню. Вона в нас схожа на трикутник. Тому промальовуємо одну лінію ось так, трішки відступили і ще одну. Набрали ще фарби і знизу з'єднали ще однією лінією та зафарбували. Далі малюємо ручки такого кольору, якого в нас сукня. Провели одну лінію з однієї сторони і з'єднали. І з іншої сторони так само провели лінію і також з'єднали і зафарбували.
Промили гарненько пензлик та набираємо фарбу коричневого кольору. Коричневим кольором ми будемо малювати волосся. Промили пензлик, набираємо фарбу синього кольору і намалюємо оченята. Далі набираємо фарбу червоного кольору і малюємо ротик. Не забуваємо промивати пензлик, набираємо жовту фарбу і намалюємо ще долоньки. Ось так. І залишилось нам намалювати взуття. Тому набираємо фарбу синього кольору і також малюємо взуття. Ось така дівчинка в нас вийшла.
Діти, і ось така дівчинка в мене вийшла. Я назву її Марійка. А ви придумали ім'я для своєї дівчинки? Я сподіваюсь, що у вас також вийшло дуже-дуже гарно, і я б хотіла подивитися на ваші малюнки, тому з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А зараз нам час прощатись. До побачення!